Робота журналіста та оператора – це швидкий темп життя, захопливі події та відсутність вихідних. Якщо працювати пліч-опліч у різних екстремальних ситуаціях і днем, і вночі, то можна знайти своє кохання. Поєднати своє життя один з одним вирішили наші колеги Рустам Авдієв та Еріка Руїс-Бикова. На святкування весілля запросили і нас.
Відтепер вони разом не лише на роботі, але й у житті. двадцять сьомого листопада дві тисячі чотирнадцятого року побралися наші колеги, режисер та редактор творчо-виробничого об'єднання «Ранок» Рустам Авдієв та Еріка Руїс-Бикова.
Це та моя друга половинка, з якою я хочу жити, я хочу будувати життя. І, звичайно, ще хочу багато-багато дітей, багато-багато маленьких скіфіків <laughs> наших. Дай Бог так буде, я тебе кохаю.
У мене був прекрасний хлопець, який став тепер моїм чоловіком. Я дуже щаслива. Я маю прекрасних батьків, я маю улюблену роботу. Тому що ще може бути краще, я не знаю. Тобто я дійсно можу сказати, що я дуже щаслива, що в мене все є, щоб радісно, добре жити. Тому я дуже щаслива. Ну, а звичайно, найголовніше у житті – це кохання і це любов. Кохання до рідних, кохання до свого коханого, любов до своїх батьків, любов до своєї роботи. І все це в мене є.
Навіть у день весілля вони на рідній телерадіокомпанії «Скіфія». Тут їх зустрічають з короваєм, піснями і усмішками на обличчях.
Очі, як мрії досвітні, очі сердець голоси, карі блакитні, чари людської краси, очі, як мрії досвітні, очі сердець голоси, карі блакитні, чари людської краси.
Тим, що знайшли один одного, вони завдячують роботі. Спільні зйомки, ранкові прямі ефіри, перебування пліч-опліч чи не двадцять чотири години на добу. Це зблизило молодих людей настільки, що згодом вони зрозуміли – далі тільки разом. Романтична історія кохання розгорталася на очах колег, котрі у день реєстрації шлюбу як ніхто радіють за молодят.
Народилася е, молода журналістська сім'я. Не тільки в нашій компанії, а на Херсонщині прибуло. Тому якесь таке настрій миротворення і такий, е, розумієте, бачення того, що розвивається журналістика, розвивається і триває наше життя. І все у нас буде добре під мирним українським небом.
Мені хочеться побажати тільки їм одного, щоб вони міцно тримали один одного за руки, щоб ніхто не міг розлучити їх, щоб їх кохання було безмежним, щоб вони цінували своє кохання, щоб в їхніх, в їхніх стосунках було більше літа, аніж зими.
Я просто щасливий сьогодні. Щиро це кажу, що я щасливий, що Рустам Авдієв і Еріка Руїс-Бикова одружилися. Одружилися саме в нашому колективі творчо-виробничого об'єднання «Ранок».
Совет да любовь.
Довго на телерадіокомпанії Рустам та Еріка не затримувалися. Після фотосесії у ранковій студії вони вирушили до Свято-Покровського храму, аби щирість своїх почуттів засвідчити і перед Богом.